Ось під'їхала поліція.
Хлопці вас знімають.
Я вас, хлопці, знімаю. Я хочу дізнатися, з якої підстави ви сюди приїхали. І я бачу, спілкуються не зі мною, а з людиною.
Категорично відмовився. От, категорично відмовився надівати маску, зробив там скандал, його викрили, ми приїхали, його висунули його, чекаємо вас.
Я скандалу не робив.
І людина вроді адекватна, але щось бред розказує.
Добрий день, а хто викликав ви, да?
Охорона яви.
Так.
Ми тут працюємо.
Да.
Зазначте, будь ласка, хто здійснював, встановіть, будь ласка, виклик встановлю.
І сюди. Ось моє посвідчення, якщо треба.
Так.
Йдемо в тіньок.
Да.
Значить,
Ось моє посвідчення.
Так. Я вас знімаю, повідомляю.
добре, ми вас теж.
Ми вас теж знімаємо.
Згідно статті 31 ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Так. Так.
Значить, приїхав на виклик охорони Приватбанку, які повідомили, що ви заходили в приміщення Приватбанку і не вдягали засоби захисту, так?
Так.
Так. По якій причині? Поясніть, будь ласка, чому не вдягаєте?
Згідно Конституції України і закону України про інфекційні захворювання.
Конституцію. Значить, поясню. Добре. Значить, поясню, згідно введення карантину, <clears throat> також епідемічного стану на території України.
Ні, я вибачаю, що вас перебиваю. Давайте спочатку ми з'ясуємо, хто ви є. У вас є посвідчення, будь ласка?
Ну, треба є, звичайно.
Ну, пред'явіть, будь ласка, щоб я знав, з ким я спілкуюся.
Є, будь ласка, ознайомтеся з моїм посвідченням.
Я не буду вам знімати посвідчення, а можу зняти, будь ласка.
Та мені все одно можете знімати, що я не забороняю вам.
Бачите, що різкость погано. Ну, я прочитаю, коротше. Дідух Тарас Петрович, поліцейські роти, посвідчення видане 26.10.16 року, дійсне до 26.10.2020 року. Тобто до жовтня місяця цього року. Мені цього достатньо, старший сержант поліції.
Ознайомились, так?
Так, тобто ви представник правоохоронного органу, ви себе так вважаєте.
Представник поліції. Не вважаю, а є представником поліції.
Так.
Ви в цьому впевнились, так?
Я в цьому впевнений.
Впевнились.
Значить, пане поліцейський, прошу вас перед початком нашого діалогу забезпечити мені охорону моїх прав і свобод згідно статті 2, 12 і 18 Закону України про національну поліцію.
Добре? Вам щось загрожує?
Все. Так.
Що саме?
Мої права і свободи обмежуються, ну, двома працівниками банку. Вони перешкоджають мені здійснювати мої права споживача згідно закону України про права споживачів.
Що саме, як це відбувається?
Яким чином? Це відбувається наступним чином. Мене не пропускають всю будівлю. Бачите, мені...
Ми вже вивели вас звідти.
Ну, та яка різниця?
Ні, велика різниця, ми вже вас вивели.
Ні, ми говоримо, що мене зараз не пропускають. Якби я зараз буду відкривати, вони зараз будуть мені перешкоджати.
Зараз, То ви говорите послідовно, послідовніше йдіть.
Так, послідовність, так.
Не перебивай.
Да, давайте послідовно.
Там мене повідомили про те, що в банку є відеофіксація, і я теж там фіксував оце все і так далі.
Давайте послідовно. Да. Давайте з того, що ви Зайшли в банк?
Значить, дивіться, перед початком якихось там дій, да, я вас повідомив про те, що прошу вас захистити мої права людини і громадянина.
Давайте послідовність того, ж, коли ви зайшли в банк, що було?
Людини. Стоп. Давайте так.
І для чого вас визвали охорону?
Так. Ну, це дивіться, я зараз спілкуюся з вами, пане поліцейський.
Ні, то вже давайте послідовність, бо потім ви викинете, бо ви говорите про те, що
В розмову втручається людина.
Зараз, давайте
вам вигідно.
Ну, це цікава людина, мені дуже сподобався в своєму діалозі.
почнемо.
Він теж любить спорити, як я. Ну, ми, так би мовити, знаходимося в дискусії.
Тому що я теж в міліції працював, потім в армії працював.
Це не має значення.
Я ще раз розкажу.
Це не має.
І знаю ваші закони.
Я бачу, що ви свідомий громадянин. Коротше, це...
Да.
Ну добре, пояснюйте, що ви хочете.
Так, да, дивіться.
Давайте, да, по факту.
Так. Не...
Давайте тако, в двох словах.
Стоп.
Вас не пускають в банк без маски, так?
Ні, в двох словах прошу захистити мої права людини і громадянина.
Це вивод.
Я сказав, да?
Так. Ви хочете зайти, так.
Згідно статті 2, 12, 18 закону України про національну поліцію.
Ви хочете зайти в приміщення банку.
Ні, я хочу, щоб ви мої права захищені, щоб ви забезпечили захист моїх прав. Тобто, що ви мене супроводили, тому що якщо ви супроводите, мені зараз будуть перешкоджати, мене можуть бити, силу приміняти, понимаєте, скажуть, ти куди лізеш? Так от я кажу, забезпечте, будь ласка, мої права і захисту свободи.
Ви хочете, щоб ми вас супроводжали і ви
Так.
Дивіться, добре.
виконали свої операції в банку?
Ні, так, бо мене перешкоджають.
Добре, ми такі послуги.
Мені існує загроза.
Я вам даю відповідь, ваше запитання. Ми такі послуги не надаємо.
А які послуги не даєте?
Значить, пояснюю, що вам зайти в приміщення банку зараз або будь-яке приміщення,
Громадський.
громадське приміщення зараз під час проведення карантину, згідно постанови Кабінету Міністрів 641, яка діє 22 липня, ви повинні користуватися засобами захисту. На вулиці, будь ласка, де нема приміщення, де є вільне повітря, будь ласка, де нема менше людей, де люди не велике скупчення, будь ласка, можете без нас ходити туди.
Значить, пане поліцейський, я вам повідомляю.
Будь ласка, дайте, я вас не перебивав, коли я вас слухав, послухайте мене. Коли ви хочете, повторю ще раз, зайти в будь-яке приміщення, виконати свої там дії, що ви там хочете собі робити зараз в банку, будь ласка, надягніть засоби захисту і собі продовжуйте свою роботу.
Пане поліцейський, я поясняю, що ці норми Кабінету міністрів є рекомендованими, а не обов'язковими.
Інакше,
Бо тому що обов'язковими є обмеження прав свобод людини згідно Конституції України на основанні статей 1992, де вказано, що тільки законами Верховної Ради встановлюється обмеження прав і свобод людини громадянина.
я вас почув.
У нас зараз надзвичайної ситуації немає. Карантин введений не з приводу надзвичайного стану чи воєнного стану, розумієте чи ні? Тобто ця постанова є незаконною. Вона тільки має свою чинність на внутрішню структуру Кабінету міністрів, органів виконавчої влади, органів правопорядку, скажімо так, структур, наприклад, працівника банку, який є членом цієї структури, в якої статутом визначені ці умови, розумієте чи ні? Но не для громадян України. Якби я був хворий, так?
Як вас звуть?
Володимир мене звати.
По Степанович.
Степанович. Якби я був хворий, тоді да, я зобов'язаний був носити маски згідно закону України про інфекційні захворювання. А ну я вам заявляю, що я не є хворий. Якщо ви сумніваєтеся, що я є
Володимир Степанович.
Ми вас почули.
хворий, то ви мене можете доставити в лікарню, або на місці перевірити температуру, симптоми, що я хворий, розумієте?
Добре, Степанович. Добре. Добре, я вас почув. Поясню ще раз. Якщо ви хочете виконати свою операцію в банку або надягати засоби захисту, в інакшому випадку, якщо ви ще раз зайдете до приміщення банку,
Так, я зараз зайду.
Без засобів індивідуальної.
І я попросив би вас мені забезпечити мої права.
працівники охорони нададуть пояснення, що ви знаходитесь в приміщенні банку без засобів захисту, відносно вас складений протокол за порушення правил карантину.
Хай вже надають. Так. На підставі чого? Я не порушую ніякі правила, пане, я ж вам пояснив.
Я вам також пояснив наші дії і протокол, будь ласка, можете оскаржити в суді терміном 10 днів.
Карантин встановлюється законом. На підставі закону України про інфекційні захворювання. Я цей закон не порушую, пане.
Вам зрозуміло наше роз'яснення?
Ні, мені не зрозуміло, не зрозуміло.
Не зрозуміло? Або,
Давайте ми вам ще раз.
Бо я знаю закон, а ви його, бачу, не знаєте, пане поліцейський.
якщо хочете, я можу вам надати маску, і ви займаєтеся в масці, виконати свої дії.
Люди вже давали маску, ви казали би це все, що ні.
В інакшому випадку, або складемо протокол, або, будь ласка.
Ну, відмовляють.
Дивіться, пане, ви можете навіть складати протокол без будь-якого моїх проти, як би сказати,
Ні, давайте говорити по суті. Дивіться, ми не можемо тут стояти 3 години, вияснювати якісь обставини, чи ви хочете бути маску, чи не хочете.
ви вже мусите стояти 3 години, знаєте чого? Бо я вас попросив забезпечити захист моїх прав і свобод.
Бо є ще багато роботи, які дійсно потребують допомоги людей.
Пане поліцейський, захистіть мої права і свободу.
Або ви вдягаєте маску, або не вдягайте маску, йдіть собі займатися своїми справами.
Пане, я не є хворий, щоб вдівати маску.
На вас, вибачаюсь, не написано, чи ви хворі, чи не хворі, у вас довідки немає.
Так. То перевірте, будь ласка, перевірте, що...
Я не перевіряю, я не лікар, я виконую свої службові обов'язки, я орган виконавчої влади, розумієте?
Тоді викличте лікаря, щоб він перевірив. Ви не виконуєте свої... Ні, ви не виконуєте свої обов'язки.
Якщо хочете перевірити, чи ви хворі чи ні, будь ласка, це до лікаря, до медзакладу, там проводьте собі аналізи.
Ви як розумієте,
Пане поліцейський, ви є не орган виконавчої влади, ви є воєнізована охорона органу виконавчої влади. Я просто повідомляю вас, щоб ви знали, хто ви є.
Значить, дивіться, я люблю говорити по факту.
Орган адміністрації є орган виконавчої влади.
То я вам кажу, або ви вдягаєте маску, йдете в банк, або йдіть собі займатися своїми справами. З двох одне.
Ви мене виганяєте?
Я вас не виганяю, я вам просто говорю конкретно по факту, що ви маєте далі робити.
Пане поліцейський, ви, виходить, якщо ви мені ставите таку вимогу, тепер вже ви порушуєте мої права і свободи громадянина.
Я вам вимогу не ставлю. Я вам кажу, що в гіршому випадку вам стане протокол, якщо ви зайдете ще раз в приміщення без маски. Зараз будете на вулиці, ми не маємо права зараз скласти протокол.
Я не є хворий, щоб маску надівати, пане, чи ви не чуєте мене? Я вам заявляю, що я не є хворий.
Якщо ви зараз ще раз зайдете в приміщення, ви складете протокол.
Я зайду в приміщення і прошу забезпечити.
це ж не... Дозвольте, я вам дещо поясню. Степан,
Дивіться, пане поліцейський, хай поліцейський банку вийде сюди і тут дасть мені карточку банку, поміняє мені карточку Приватбанку, я пішов звідси, все. Не треба мені в приміщення заходити.
Ні, розумієте, не може кожен якийсь працівник під вас підлаштовуватися. Працівник банку вам нести карточку, поліція вас супроводжувати.
Ну ви хочете, щоб я під когось підлаштовувався.
Ні.
це ж не то, що ви для когось підлаштовувались, розумієте?
Ви не один, ходите, ходять всі в масках.
Я не порушую закон, пані поліцейська. Як ви не
Якщо не порушено закон, будь
Дивіться, вам
можете поняти?
ласка, свої права доказуйте в суді.
ще раз поясню.
Це ваші капризи.
Це не
Ні, це не мої капризи.
Це
наші капризи. Є,
Я закон не
ваша каприз.
послухайте сюди ще раз.
придумав.
Так.
Послухайте, є постанова Кабінету Міністрів.
Яка нечинна не поширюється на громадян.
641, пункт 10, частина 1 сказано, що в громадських місцях В транспорті і так далі. Особи повинні перебувати з засобами індивідуального захисту. Розумієте, це є маска. Це є обов'язково для всіх.
Ні, ви обманюєте, це не обов'язково.
Значить, послухайте сюди мене. Дивіться, я вас слухала, я вас не перебивала, я вам ще раз поясню. Дивіться, заспокойтеся, бо я бачу, що ви хвилюєтеся.
Бо ви мене обманюєте в очі, людина добра.
Ну, дивіться, ми вас можемо навіть не то, що ми зараз вам може ознайомить вас в інтернеті, може ознайомити.
Ви можете прочитати в інтернеті. Ознайомить вас з інформацією.
Це ж не то, що я вам з голови придумала десь, знаєте, я розказую. Це ж не то, що десь щось просто.
Це, зрозумійте, пане, це не наша прихоть мене чи цього працівника охоронної фірми.
Хоча
Давай, дивіться, давайте далі не будемо, бо я кажу, це безполезно.
Нам то...
Я категорично відмовляюся раз.
Нам...
По-друге, я від вас вимагаю захистити мої права і свободи людини і громадянина, згідно я вказаних статей 2, 12, 18 Закону України про Нацполіцію. Забезпечте цю охорону.
забезпечимо в такому разі, коли
Так.
Коли ви...
ви одягнете маску, це не моя вимога, це є вимога постанови Кабінету,
Це ваша вимога мені? А це це рекомендація чи вимога, будь ласка?
це є постанова Кабінету міністрів, яка має бути виконана, розумієте?
Яка є рекомендацією чи вимогою? Обов'язково.
Ну, значить, обов'язково, розумієте?
Не ми вимагаємо, вимагає постанова.
Кому вимагає?
Під час введення епідемії, під час введення карантину. Її не просто ввели, та не для мене.
Для поліцейських, для органів, не для людей.
Я дуже не хочу ходити в цій масці, але змушений ходжу в масці.
Мужчина, ви просто-навсього є провокатор, який ходить і просто-навсього
Так само охорона ходить. Розумієте, ну?
Пане поліцейський, ви просто мене обманюєте, що треба носити маски, розумієте?
провокує людей на те, що тонути.
В законі цього не сказано.
І робите з людей, і зробите з тих людей, розумієте, вам просто-навсього не дуже важко взяти, одягти цю маску і бути людиною.
Дивіться, не треба. Дивіться, люди добрі. Я вам сказав, що я від вас хочу.
Ви не хочете бути людиною. Що ви хочете?
Від цих людей, від цих людей, від цього чоловіка, від цього чоловіка, розумієте?
Ну заборонено. Ви сказали, я ж вам сказав, ви вам звітом.
Я сказав, що я хочу.
Ну,
Вам, щоб ви забезпечили мої права, свободи людини і громадянина.
Якщо вам буде загрожувати небезпека, тоді ми вас забезпечимо.
Вже загрожує. Мене витолкали звідси.
Поки що тут вам нічого не загрожує.
Мене виштовхали силою звідси, чоловіче.
ви самі вийшли.
Порушили мої права, пан охоронець.
Хто вас штовхнув? Якщо на то ви були без маски, то він вас попросив, і ви вийшли.
Ну правильно. Бо я не хворий. Мені
Дивіться,
Нема такого, я
маска не потрібна.
та такого немає.
хочу, не хочу.
Вам маску надавав працівниця банку, вам надавала маску.
Вам що було? Люди тут, поки ми стояли,
Маска, щоб я хворів. Мені маска шкодить, чоловіче.
поки ми стояли.
Ви трішки...
Бо коли бактерії біля...
Ні, ви трішки...
Ні, то по вашій бактерії.
Це ви хочете мене вбити. Ви хочете, щоб був геноцид українського народу, розумієте чи ні? Ви вимагаєте від надіти маски, щоб я загинув. Оце ви хочете, це ваше намагання, ви хочете мене обдурити.
Ні, це не вимагання.
Оце ваша вимога.
Це ваша версія.
Коли я надіну маску, моє життя скоротиться і за вашої волі. Розумієте чи ні? Оце ваша вимога. Ви хочете, щоб український народ був такий геноцид, як Голодомор, як інші. Це ваша вимога. А я цьому протидію цьому, розумієте чи ні?
Ви не на шоу, ви не на телебаченні. Ви блогер.
Я вам кажу, що ви... Да, я блогер.
Я зрозумів, що ви блогер.
Так.
Ви влаштували шоу, потім виріжете моменти, які
Так.
Так, і потім будете в інтернеті
вам вигодні. І потім будете ходити і казати,
Дивіться,
лайки ставити.
дивіться, які вони погані. Ви мені перший раз не розкажете.
ми нікому не перешкоджаємо, тут не заважаємо, пане поліцейський, працювати тут. Ходить.
Поки що ви просто затримуєте час свій, наш службовий, що маємо десь відповідні завдання, де найбільше потребують допомоги.
Значить, пане поліцейський, я від вас вимагаю, якщо
Займаєте.
Слухайте, що він зараз каже.
я порушив якийсь закон, скласти на мене протокол про адмінправопорушення, чи там чи якісь, можете мене затримати для встановлення особи на 3 години, відповідно до згідно чинного законодавства.
Послухайте, чого ви перебуваєте, не хочете вислухати?
Ви на це маєте право.
Поки що вами правопорушення не вчинене.
Ви знаходитесь зараз на вулиці. Я вам поясню, працівники охорони викликали, тому що ви заходили в приміщення. Зараз ви на вулиці. Я ж вже поясню, що зайти в приміщення банку, відносно вас викликаний протокол.
Я вже там був, пане.
Добре, що ви були?
Так можете складувати, я ж вам кажу, складуйте. <laughs> Прошу вас, виконайте свої вимоги, які ви мені тільки що сказали. Пане, робіть те, що ви маєте робити. Ви так що сказали. Ну я ж прошу вас, якщо я порушив закон, складіть на мене адмінправопорушення. Я вас прошу.
При нашому прибутті ви зараз знаходитесь на вулиці, розумієте?
Це не має значення, я без маски, що я там, що тут.
Ні, має значення.
Ні, це має значення, розумієте?
А маска повинна бути у вас, коли ви в приміщенні.
Це трішки є значення.
Пане поліцейський, ви хоч на себе дивилися, у вас ніс відкритий.
Добре? Вам сказав. Нема нічого смішного. На вулиці можна бути без маски.
Ужас. Ужас. А, до речі, пане поліцейський, працівники банку точно так само, коли я зайшов, одна людина взагалі зняла маску і її фотографувала ну, для документів працівниця банку фотографувала. Працівниця банку, там, спеціаліст якийсь, я не знаю, там, теж був з відкритим носом, розумієте?
Ви повинні надіти маску, щоб не заразити там людину, яка працює там, розумієш?
Половину людей було з відкритим носом, розумієте? І до них претензії не пред'являлися. Це є дискримінація в цьому суспільстві, пане поліцейський.
Що по факту?
По факту ігнорування.
Забезпечте, я ж вам сказав, мої права.
Він зараз знов туди піде, ми знову його виведемо і знов, може, навіть і викинемо.
Так. Так.
І будемо визивати.
Якщо буде, ще раз зайдемо, скажемо протокол, то все. Дасте
Пане
Так що оформляйте протокол.
пояснення?
поліцейський, будь ласка, відкрийте двері і забезпечте мені прохід туди.
Пояснення не дасте? Пояснення не дасте, якщо ще раз зайдемо?
Нічого собі, звісно.
Ну.
Вам ж нічого не перешкоджає одягти маску і зайти
Ні, пане.
Зараз,
спокійно.
Я кажу, я не хворий, щоб маску надівати.
зараз.
Розумієте, це не має значення, чи хворий, чи не хворий.
Має значення, бо це заразить мене, ваша маска. Оці викиди, випари.
Добре, Степанович, що далі?
Розумієте чи ні?
Претензії до нас якісь є?
Є. Забезпечте охорону моїх прав свобод людини.
Я вам вже задав пояснення. Я вам задав відповідь. Ми не будемо вам забезпечити охорону, поки що вам не загрожує ніяка небезпека.
Пане поліцейський, тоді вас прошу, це є моя вимога, перевірте камери відеонагляду в банку і встановіть, що відбулося в цьому банку, встановіть, будь ласка, в цьому закладі.
Нам на то немає потреби.
Вас викликав охоронець банку. Розумієте чи ні?
Ми з охоронцем банку.
Викликав,
Він порушив мої права і свободи.
по поводу вас викликав.
Так, він по поводу мого порушення. Тобто, що ці...
Добре, ви будете писати на нього заяву якусь?
Я буду на вас заяву, що ви не забезпечуєте охорону моєї вимоги.
Добре. Відносно працівників банку до вас, у вас є претензії?
Звісно, вони не виконують, вони мене це не пускають.
Добре, пояснення заяву будете писати?
З приводу чого?
З приводу того, що вони вам, що вас тут не влаштовують.
Ну, то дайте я зроблю це і не мішайте мені тоді.
Ні, ви так не можете зайти.
Ну тоді ви претензії повинні мати до мене. Ну я не можу поняти, чого ви тоді кажете, іди звідси? Ви ж, виходить, ви мене не
Я вам не кажу, йди
Ми
пускаєте сюди.
звідси.
вам цього не говорили.
Я вам цього не говорив, не перепишіть слова.
Пане поліцейський, а, до речі, я вже забувся, як вас там звати, ви мені показували. Ваше прізвище зараз скажу. Дідух Тарас Петрович.
Петрович.
Ну я вибачаюсь, бо я забуваюся дуже. Пане Дідух Тарас Петрович. Будемо говорити спокійно, бо я теж такий на емоціях зараз.
Просто я на емоціях через те, що порушені мої конституційні права, на Конституцію плюють. Я відношуся до категорії громадян, які захищають Конституцію, конституційники, щоб просто ви знали. От. Ми вимагаємо від всіх, від громадян, від органів виконавчої влади, від органів судової влади виконувати просто Конституцію України. Пане поліцейський, будь ласка, виконайте основний закон нашої держави і
Чому ви його порушуєте, не сидите вдома, бо тому що ходите і провокуєте просто нас людей, відповідальних і всіх, до того, щоб, якщо я не знаю законів, якщо ви дуже багато їх знаєте, то ви сидіть вдома і просто нікуди не ходите.
Я не порушую. Мені треба сидіти вдома. Пане, ви не знаєте законів. Так. Так. До речі, ми можемо, знаєте, що зробити? Ви можете зараз посадити мене в поліцейську машину, щоб не було, цей інцидент був вичерпаний. Заїдемо в інше відділення банку і там забезпечите мені вироблення карточки. Все. Давайте знайдемо такий компроміс. Я пропоную вам.
Надінете маску і тут особа.
Ви одягнете маску, і ми це не вимога, це не наша вимога.
Ні. Це ваша вимога будь. Ви хочете, щоб я загинув через декілька років, розумієте чи ні?
Це не наша вимога.
Ви хочете, щоб моє життя скоротилося?
Є певні обмеження.
Нема обмежень. Обмежень становиться законом в режимі воєнного стану або надзвичайного стану.
Є певні.
І це все прописано законом. Конституцією України. Як ви не можете поняти? Я закони знаю.
Добре, значить тако.
Це дуже добре, що ви знаєте закон. Але крім ще ваших, те, що ви знаєте, є ще у вас якісь певні обов'язки, розумієте?
Так, а ви їх не знаєте, пані поліцейський.
Крім того, що ви знаєте.
Правильно, які визначаються законами.
От, які визначаються законом,
Правильно.
Так.
звичайно. І коли є певні, послухайте зараз, і коли є певні обмеження, є певні постанови, і інші люди одягають маску, і заходять в приміщення в масках, і ніхто більше не заходить в масках.
Що вже розказано?
Так, так.
Тобто вони виконують певні умови, тобто вам щось дозволяє їх не виконувати, а інші люди виконують. Правильно? Дуже правильно, це правильно, трішечки не так.
Пані поліцейська, постанови, вони не поширюються на правовідносини в громадянах. На громадян поширюються лише закони. Законами встановлюється обмеження прав і свобод, а не постановами. Розумієте чи ні? Ви не знаєте законів?
Добре.
Значить так, Степанович.
Це все було розказано, розтолковано і в 10 форматах, і все повністю.
Тут, ну,
Ну,
Умовно, по словам
діалог наш
ніякими постановами не обмежуються мої права свободи.
Дивіться, ми переливаємо просто зараз з пустого в порожнє.
пусто порожнє. Діалог не має смислу.
Пані, або щось робіть, або я вам варіант розвитку подій запропонував, що робити.
тут діалогу немає.
Ви
Ми вам теж.
Ні, ви нам не пропонуєте.
праві мені.
Значить, ми приїхали на виклик.
Я вам сказав, заберіть мене, якщо чоловік не, щоб не було конфлікту з цими людьми, їдемо в інше відділення банку, там забезпечуйте мою охорону і так далі. Бо розумієте, цьому чоловіку все скажуть, я зараз зроблю, що він мене викликав, потім чоловік, нащо таке робив, скаже.
Якби вам щось би,
Його потім
якщо вам щось загрожувало, ми вам його
Микола Степанович,
накладуть якийсь на нього штраф, там, чи йому гірше
забезпечили.
або вдягайте маску йдіть в приміщення, або покиньте заклад і, будь ласка, вирішуйте свої дисциплінарні подалі.
зроблять. Я не піду, не буду вдівати маску. Пане поліцейський, я кажу, що я себе не хочу своє життя гробити.
Все.
Розумієте чи ні? Маска гробить моє життя.
До нас претензії є?
До вас є претензії. Я ж вас же викликали.
Ви будете як?
І з моменту, коли я вам заявив свої вимоги вам, вимоги, забезпечити мені охорону моїх прав.
Я вам надавав вже на це відповідь. Для чого говорити одне те саме два рази?
Пане, ви ухиляєтеся від моєї вимоги?
Я надав вам вже відповідь.
Вам нічого зараз не загрожує. Хто вам загрожує?
Загрожує. Я хочу прийти сюди, мене не пускають.
Нема такого «я хочу». Є якісь обов'язки.
Є таке! Все, що не заборонено законом, громадяни є свої права і свободи, пане.
Є такі обов'язки. А не я хочу. Я хочу, може ще вкрасти щось, я хочу, може
От.
Дивіться, громадяни України мають право вільно збирати інформацію згідно статті 34 Конституції України.
ще щось зробити. Нема такого «я хочу». Є то, що є закон, а не я хочу.
І я хочу, і я можу, і я маю право.
Вас ніхто в цьому не обмежує, але є порядок цього «я хочу».
І таке я хочу є таке. А ви те, що ви кажете, що є таке я хочу, такого нема, це бред.
Я хочу, є порядок на те, що я хочу.
Правильно, він визначений законом, цей порядок, пане.
Щось я хочу, а щось я не можна. Правильно.
Правильно. Ну, який закон я порушив?
Ви знаєте, що ви порушили?
Який?
Ми вже це нагадували декілька разів, що ви порушили.
Ну, зачитайте мені цю статтю закону.
Я вам не буду 5 разів зачитувати.
Ви зачитайте свої обов'язки, будь ласка, бо ви про права дуже багато гарно
Значить,
Так, звичайно.
розспіваєте. А давайте про обов'язки свої розкажіть.
тоді я прошу, почекайте, тоді я,
Що почекайте? Ми вас слухали, слухали, а тепер давайте про свої обов'язки розказуйте.
панове поліцейські, їдемо зараз в поліцейський відділ, я буду зараз на вас складати заяву за те, що ви не забезпечили мені охорону моїх прав і свобод. Їдемо?
Ми зараз.
Ви встановите мою особу.
Ну, ніколи не
Ну,
Дивіться, в
відразу заяву.
поїхали.
нас є, зачекайте секундочку, в нас є відділ моніторингу, да.
Спеціальний відділ поліції, який займається.
Якщо ви бажаєте на нас написати заяву, я зараз з ними зв'язуюся, вони під'їжджають до нас, ми на місці.
Ні, то нам треба... Так. Перед цим давайте, ну, ми відкриємо двері, щоб я бачив, що відбувається інцидент порушення моїх прав і свобод. Щоб потім не говорили, так це ж не було порушення. Дивіться, я хочу відкрити двері банку. Бачите?
Вас не пускають.
Бачите? Ну так мене не пускайте, так, я й кажу, забезпечте мені пропуск.
Так вас не пускають. Я не можу вас забезпечити, тому що ви не вдягли маски.
Не можете, тоді поїхали в поліцію.
Все, будь ласка, ви куди ви хочете їхати?
Ну, в ваше відділення, до вашого начальника.
Будь ласка, йдіть сюди.
Поїхали. Ви можете мене заберете чи ні? Поїхали. Ну.
Чекайте, я зараз запишу, типу, номер.
Так, а до речі, можете заодно пояснення взяти цієї людини, яка вас викликала. Щоб потім не було, ну, щоб я вам не причинив, так би мовити, якогось цього, ну, вашій роботі вреда. Це, візьміть нас пояснення, щоб потім ви на нього зіслалися, що він вас викликав. І, можливо, ви не знали цих законів. Ну, в такому плані. То я вас просто прошу заодно, щоб людина написала свої пояснення. От. Чоловік фіксує свій виклик поліції, дає йому інформацію про себе. От. Ми зараз поїдемо в відділення поліції і будемо там з'ясовувати вже не дії охорони, а вже дії поліцейських самих. От, в такому плані. Добре? Поки що припиняємо трансляцію. От, і поки що все.